Сьогодні зробити, бо буде по одиниці. Розумієте мене чи ні?
А я тему не знаю.
Хто не знає? Бабецький?
Да.
Ну, то передивися, то ж ти грамотний хлопець. Попробуй виконати, а вдруг получиться. Може, ти вмієш гадати добре. Ели немає?
Добре, попробую.
Попробуй. Ели немає. Вчора теж її щось не було, непонятка. Під'єднувалася, не було. Богданчик є, Фоміна є, я відмічаю. Радіо щось сьогодні немає.
Добрий день.
Добрий день, Богданчику, добрий день. Так, ми сьогодні запізнюємося із-за того, що я бігла з школи, а ви не приєднувалися. 8 годин тільки двох було приєднано. Як то ви встаєте на той урок перший? Не знаю. І ви не знаєте, як ви встаєте. Так, ще раз нагадую, хто не зробив.